Нова поставочка, чоловічі та жіночі шкарпетки CRIVIT функціональні, супер преміум якості. Вони йдуть типу як трекінгові, 35 гривень пара, чоловічі і жіночі. У лоті буде у нас 40 упаковочок по 40 упаковочок по дві пари. Значить, буде у нас 20 упаковок чоловічих шкарпеток по дві пари і 20 упаковок жіночих. Чоловічі ось такі двох видів. Перші це ось такі будуть сірі та чорні в упаковочці. І такого класного зеленого кольору і чорні. Значить, чоловічі ось такі. Розмірна сіточка, ось вони будуть всі в оригінальних упаковочках. Розмірна сітка чоловічих у нас 39-40 одна пара, 41-42 буде 8 упаковок, 43-44 у нас буде 9 упаковок і 45-46 2 упаковки. І жіночі у нас така розмірна сіточка 35-36 одна упаковочка, 37-38 9, 39-40 8 і 41-42 2 упаковки. Показую вам ще жіночі. Жіночі також два види. Це ось такі класні рожеві і фіолетові. І ось такі фіолетові та сіро-чорні жіночі. Тут дуже класна якість, не можу вам розпочати, щоб показати. Верх носочка це ось такий, бачите, класно прилягає до ніжки. Низ носочка тут махра внизу, щоб класно впитувала вологу і було зручно. А зверху така легенька сіточка є в деяких місцях, щоб нога дихала. Значить, це класна преміум якість, такі технічні, технологічні шкарпетки, чоловічі та жіночі CRIVIT. Значить, ще раз повторюю, 35 гривень одна пара і упаковочка коштує 70 гривень. В лоті у нас буде 40 упаковочок і ціна лоту 2800. Саме така кількість лотів обмежена. Внизу під відео розпишу розмірну сіточку на кожен вид. І замовляйте у наших менеджерів.